Христос Воскрес, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні поспішаю до вас. У нас буде розпаковочка. Зараз я так трішечки переведу, щоб було добре видно. Сьогодні буде у нас розпаковочка посилочки. Посилочка у нас, можна сказати, великодня. У нас сьогодні Великдень, тому і посилочка у нас великодня. Якраз посилочку я отримала на Великдень. Давайте ми з вами подивимося, що ж мені прийшло. Так, зараз я її ось так відкрию поза кадром трішечки. Посилочка, як ви бачите, така досить немаленька. Ну і, можна сказати, і невелика. Так що зараз ми все подивимося, розглянемо, що ж мені тут прийшло. Давайте я ось так спробую дістати з... Ой, скільки мені тут красоти прийшло, дівчата і хлопці. Давайте будемо дивитися. Так, пакет пустий. Будемо дивитися. Я ось так відкладу, щоб вам було цікавіше подивитися, що ж мені прийшло. І так, мені дуже подобалася ось така заготовочка пасхальна. Давненько я на неї дивилася і вирішила собі придбати таку красоту. Так, такий чудовий набір. Так, зараз ми глянемо. Це не до того. Ось такі писаночки я собі придбала. Вони такі невеличкі. І я вам, коли покажу саме такі, що я придбала, ви зрозумієте, чому я стільки придбала писанок. Ось така красота. Ось такий механізм мені дарували. Боже, дарували годинник, і мені потрібно було до нього механізм, тому я його собі придбала. Так, а також я придбала, зараз я вам все покажу, по ходу дій. Боже, дівчата мені такі гарні подарунки поклали. Нічого собі, дівчата, я вам все покажу. Дуже гарні подарунки поклали. Це все пригодиться. Ось такий великодній зайчик я собі придбала.
Ось такий топер до пасочки придбала. І також я до нього придбала бісер, бусини, тому що туди йдуть бусини. Я, звичайно, б їх би сама не купила, тому придбала. Також придбала ось таку під топер, щоб більш-менш співпадало. Я придбала також ось такий Христос Воскрес в пасочку. У мене буде на наступний рік, буду я обов'язково десь зимою, думаю, після того, як вишию кицю, я займуся пасхальними відшивами, тому що в мене багато чого є пасхального, а як приходить Пасха, ніяк нема, ну, щоб прикрасити гарно, зробити якусь декорацію пасхальну і так далі. В принципі, нема з чого. Воно є, лежить, але не вишите, тому мені його треба буде обов'язково вишивати. Не втрималася я перед оцим красунчиком. Дуже, дуже, дівчата, люблю гноми. Дуже-дуже люблю гномики. Ось мені Яночка дарувала гнома. Він так і стоїть біля мене. Я, бувши в Польщі, купила собі такого гнома оленя. Ось він біля мене стоїть. Я дуже їх люблю, вони мені дуже подобаються. Я собі з часом потрошки-потрошки куплю всі гномики. Які, ну як, всі. <laughs> Ті, що мені дуже подобаються. А також я вам говорила, що я замовила ось таке деревце. Мені сподобалося. Хочу таку декорацію зробити пасхальну, наскільки я вам вже говорила. Да, ось ці, для того я й придбала ось такі невеличкі писаночки, крашеночки. Ось, щоб повісити, я ще собі візьму, щоб їх було більше. Я взяла тільки 5 штук їх у наборі, але тут, звичайно, треба буде більше повісити на це деревце, буду вішати, зроблю декорацію. Що я планую? Чому я взяла? Я планую виставку. Я хочу зробити виставку саме по дерев'яних заготовочках, ось цих різних, на різну тематику. Я не знаю, як це буде зробити. Можливо, буде пасхальна декорація, виставка окремо. Я пораджуся з людьми, які працюють і які роблять це все. Можливо, пасхальна декорація буде окремо, а остальне все буде окремо. А можливо, я зроблю так, на окремий стіл зроблю пасхальну декорацію, на окремий стіл зроблю новорічне там все, отакі різні заготовочки. Ось, ну, можливо, на третій стіл там взагалі таке все різне, різне, якісь тваринки, серветниці і так далі, які в мене є, що в мене є відшите. Я дуже хочу зробити виставку саме по дерев'яних заготовках, тому що схеми є схеми картини, я вже виставляла картини.
У мене картини в основному великі, хоч в мене дещо ще довишивалося, але все-таки хотілося мені щось таке цікаве зробити. І в нашому місті вишивку по дереву мало хто знає і мало хто вишиває. Ось, тому я планую зробити собі таку виставку. Такі гарні, погляньте, такі гарні коробочки, я дивлюся, такі розписані, так гарною такою розписю. Давайте ми заодне і подивимося, які тут ідуть бусини. Давайте я вам покажу. Тоді покажу, які прийшли ще мені в подарунок, що положили. Таке дуже-дуже також приємне. Зараз, зараз, дівчатка. Хочеться мені глянути, що тут є. Ой, воно так важко відкривається. Щось дуже-дуже складно його відкрити. Я вам скажу, не знаю чому. Так, ось, подивіться. Боже, гляньте, яка красота. Ну, такими ниточками я не вишиваю. Голочки я маленькі, теж я такими не відшиваю. Я відшиваю довгими голочками, тому це відкладеться десь, можливо, колись пригодиться. Ось вони самі і бусини, і бісер, і бусинки тут. Ось ці це взагалі чудово. Я дуже люблю червоний колір, тому я й взяла такі саме червоного відтінку. Зараз ми ще подивимося ще ту. Мені цікаво, що там входить, які там бусини, чи такі самі, чи ні. Тому що я хотіла, щоб було, як би сказати, щоб було у пару якби до цього всього. Тому я хочу вам зараз показати ще ці бусини. Зараз хвилинку я його відкрию. Бо тут все на скотч заліплене. О, відкрила. Давайте глянемо, що йде до цього топеру. Ось також такі ниточки, голочка і такі же бусини і бісер. Це буде як такий набір до... Дуже хотіла, дуже шкода, і мені не... Я планую ще відшити рушничок пасхальний до Пасхи. В мене лежить два їх навіть лежить. Я це все планую відшити. От на цей рік я постараюся все відшити. Я навіть далеко не буду відкладати. Я маю, як ви знаєте, маю відшиватися, як його, ой, як же ж то, кішка, такі у нас має бути так, як сумісний відшив. Зараз я так все поскладаю. Ось, тому я Думаю, що все-таки як відшию кицю, або паралельно ось такі невеличкі ось ці набори буду відшивати. Ось ці маленькі, ось ці топери обов'язково відшию. Ну, це така красота, дівчата, от я вам зараз ще покажу, достану. Це буде, мабуть, скоріше всього, не мабуть, а скоріше всього, це буде двохстороння у мене вишивка. Хоча тут я побачу, якщо я подивлюся, що там є запас, якщо є на дві сторони, то я хотіла би, звісно, вишити з двох сторін. Тут фетр є, ну, я буду бачити, чи там мені вистачить тих бусинок, щоб вишити з двох сторін. Я порахую. Тут тих бусин треба 18 штук, тих великих, тих 36. Я порахую приблизно ті всі бусинки, чи мені вистачить. Можливо, в цьому топері буде запас. Ось він, бачите, такий для свічечки. Дуже, дуже красивий. Я думаю, він повинен відшитися швидко. Давайте ми тут глянемо, як тут іде. Тут явно з двох сторін повинно відшиватися. Такий він. Я так думаю. Ну, буду бачити, як він відшивається. Там є схема. Буду все роздивлятися, дивитися. Хочу подякувати торгівельній марці Вірена. Ось, покажу вам, дівчатка, у мене є теж пасхальний бант. Ну, це такий жовтий. Я такі люблю насичені. У мене є білий і буде жовтий. І я думаю, чому би і два не причепити, жовтий і біленький. Да? З однієї сторони жовтенький, з другої біленький. Чому б так не зробити? Це йде подарунок, як ви бачите. Обов'язково його лишу собі і відшию. Я люблю такі речі. А також мені поклали у подарунок. Ось пише подарунок. Ось такий чудовий паскальний рушничок. Дуже навіть собі такий теж гарненький. Я також його, думаю, відшию. Він такий гарнесенький, цікавий. Я постараюся відшити для себе також, щоб в мене було таке, знаєте, на зміну. Ось, дякую, велике, велике, велике дякую торгівельній марці Вірена за такі чудові, приємні подаруночки. Я так десь покласти, щоб подарунки було видно. <laughs> Ось.
Ось тако. Дякую торговій марці Вірена ще раз. Це була розпаковочка, дівчатка і хлопці, шановні мої підписники. Ну, ці теж вишиватиму з двох сторін. У мене є, якби, як їх, залишки бісеру, буду підбирати. Це такий, якби я взяла у такій українській тематиці, як ви бачите, жовто-блакитна, ну, біленький там ще колір присутній. Ось я взяла, щоб зробити отаку декорацію дерева. Буду відшивати. Тут хоч і лежить фетр на дві сторони, ой, щоб приклеювати фетр, але я буду відшивати їх, ці заготовочку, думаю, з двох сторін. Вона невеличка, думаю, проблем не буде, щоб її вишити з двох сторін. Тому що це буде вісити на деревцеві, воно буде так крутитися, щоб воно було з двох сторін. Ось, буде дуже красива така декорація. Ось така прийшла мені. А давайте, можливо, вам ще буде цікаво, розглянемо ось цей набір. Мені самі цікаво і думаю, вам також буде цікаво. Давайте, раз я вже дивимося розпаковочку. Давайте я. Давайте. Так. Ну, зараз я гляну, чи так то краще достати. Мабуть, краще буде ось так відкрити. Зараз хвилинку я його таким чином відкрию. Не таким чином <laughs> відкрила. Давайте я так. От, знаєте, я дуже давно не вишивала нічого пасхального. От вам чесно признаюся, чомусь уже скільки часу, і в мене лежить, і рушнички лежать, ну, я все ніяк не можу зібратися і сісти відшивати пасхальні ось ці речі. Тут також іде 5 писаночок таких, уже у червоному таких виглядах, це схемка. І ось така є віточка, де будуть прикріплені ось такі пасхальні заготовочки. Ось такі. Тільки, ага, є шнурочок, я думала, що шнурочка немає, є ось декоративний шнурочок, все є. Ну, фетр ми клеїти не будемо, але хай він буде, можливо, десь щось таке буде, що він пригодиться до таких писаночок. Ось, і можна буде зробити ось така красота. Мені сподобалося, і я собі вирішила придбати таку красоту.
Ось. Це такі порадувала себе так до великодніх свят. Ну, цей бант, він мені дуже такий яскравий, красивий. Ну, дуже-дуже гарно буде дивитися. От, здається, бантик невеличкий, ну тут 21 відтінок, слухайте, бісеру. Ось, ну, тут буквально по 5-10 грам бісеру. Я думаю, що я зможу підібрати. Правда, не вказані номери бісеру. Ширина 11 см, довжина 140 см має цей бантик. Ну, бант чудовий, обверложений, як ви бачите, все оброблено. Сісти тільки відшити і буде супер. Будемо пробувати відшивати. Єдине, що складно буде розібратися з тими жовтими відтінками, бо тому що бант жовтий і тут жовтий, і я не пойму, якщо чесно. Де тут і що, як. От саме в котиках от тут не розберуся, що це, до чого, але я думаю, якось відшию. Якось відшию. Котики жовті, не жовті, знаєте, а тут от такі, дивлюся. Ну, думаю, розберуся. У випадку чого. Будемо по ходу дій розбиратися. Там вишивки небагато. Ось такі чудові, приємні мені прийшли. Красиві і подарунки, і вироби всілякі. Дуже-дуже вдячна. Всім гарного святкового дня, гарної паски, ковбаски. Нехай буде у ваших сім'ях, родинах все-все якнайкраще, щоб ви були здорові, щасливі, мирного неба над головою. Нехай наша Україна буде жити ще багато років і щоб закінчилася війна, щоб в сьогоднішній день, коли ми усі так бажаємо цієї перемоги, щоб цей такий великий день, ця мрія українців здійснилася і врешті була перемога і закінчилася війна, щоб жили ми всі дружно, мирно, як раніше, щоб ніхто, ніякий ворог в нашу рідну Україну не заходив, і щоб всі були живі та здорові. Бажаю всім-всім вашим діткам, родинам тільки здоров'я. Христос воскрес! Всім до нових зустрічей!